Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Мене звуть Світлана. Продовжую експериментувати. Сьогодні в мене буде знову ж таки незвична страва, готую таке вперше, але я думаю, це повинно бути дуже смачно. Що ж я буду робити? Буду фарширувати отакі голови коропа. Побачили в магазині отакі свіженькі голови, не знала, що з них буду готувати, але вирішила, візьму. Тим більше, що коштують вони недорого, та ще й знижка тридцять відсотків. Люблю такі голови, думала, зварю якусь юшку, але передумала, вирішила, а чому б не сфарширувати таку голову? Видалила зябра із риби, помила її гарненько, очі не видаляю, не пишіть мені, будь ласка. Ну, вам не подобається, видаляйте очі. А я не буду видаляти, ну і що? Кожен має право на свій вибір. Чула, що в елітних ресторанах готують навіть таку страву із очей крупних смачних риб. Ну чому б мені не приготувати із очами ці голови? Звісно ж, до цих голів треба ще щось додати, щоб можна було нафарширувати. От у мене одна така рибка, це Аргентина. Давно її не бачила в продажу, а це побачила, взяла одну крупнішеньку, може посмажу або стушкую з овочами, а цю меншу буду використовувати для фаршировки голів. Рибу почистила, луски на ній майже не було, випотрошила всередині, вимила добре, але отам трошки лишилося такого чорного в животиках, не вишкрібається, не знімається. Ну і нічого, нічого страшного, так і буде. Видаляю хребет, розрізаю на філеєчки рибу. Звісно, для фаршировки не обов'язково брати таку рибу, як у мене. Можете взяти будь-яку. Можна хек взяти або свіжоморожені оселедці, тобто дивіться самі. На животику в цій рибі є кісточки, тому я стараюсь їх видалити. А якщо десь і трапиться, вони дуже маленькі такі, я буду перекручувати цю рибу на м'ясорубку, я думаю, що вони перекрутяться, їх не буде відчуватись. Рибу порізала на дрібніші шматочки, а також ще додала одного хвостика із більшої риби, теж видалила хребтову кістку і отакі дві половинки теж додаю. Ще взяла середнього розміру цибулину, а також шматочок сала. Ніколи сало не додавала до фаршированої риби, а то дивилась, люди додають. Ну і тим більше ця риба Аргентина не дуже жирна, тому додам іще й сала. А так як я діабетик, хліба і булочок мені додавати до фаршу не можна, Тому вирішила додати от такі хрумкі житні хлібці. Взяла їх три пластиночки і сухі отакі перекручую разом з усім на м'ясорубку. Якщо з якихось причин ви не вживаєте сало, додайте шматочок вершкового масла. До перекрученого фаршу додаю одне сире куряче яйце, а також додаю приправи. У мене це сіль, чорний мелений перець, мускатний горіх, а також куркума. Мені здається, таке поєднання приправ для риби буде якраз те, що треба. Приправи перемішую і додаю до фаршу. Дехто додає сухий чи свіжий часник, я ж не люблю до риби додавати часник, а ви дивіться за своїм смаком. Фарш ретельно вимішую. Підготовлений фарш відставляю в сторону, нехай постоїть і трохи збалансується. Голови теж підсолюю і відставляю. Голови можна було спочатку підсолити, я забула. Але нічого, я думаю, що вони просоліють, трошки постоять і якраз буде те, що треба. Підготувала овочі. Тут у мене отакий шматочок селери, а ще корінь пастернаку. До речі, ніяк не могла знайти корінь пастернаку в продажу. А знаєте чому? Тому що підписано корінь петрушки, а не пастернаку. Я все думаю, це петрушка, а це ж пастернак. Тому улюблені вами овочі треба знати в лице. Ще взяла одну середнього розміра моркву, а також величеньку таку цибулину. Цибулю я люблю. Цибулю нарізаю четверть кільцями, але можна було б трошки і дрібнішими шматочками нарізати, так як цибуля великувата досить таки. Але нічого, я думаю, що стушкується і буде все нормально. Інші всі овочі нарізаю соломкою. Звісно ж, не обов'язково використовувати такі овочі, які використовую я. Я беру за своїм смаком, ви ж використовуйте те, що вам більше подобається. Можна взяти просто цибулю з морквою, можна взяти цибулю, моркву і буряк, а можна взагалі взяти одну цибулю, більш нічого не брати. Тобто все на ваш смак. Я раніше, коли готувала фаршировану рибу, на дно форми, в якій запікала чи тушкувала рибу, викладала обов'язково цибулю, моркву і буряк. Зараз же я стараюсь поменше вживати тушкованих буряків і моркви. Але й ці овочі тушковані нам, діабетикам, треба вживати обмежено. Краще, звісно ж, з них робити сирі салати або використовувати їх квашеними. І якось я вам уже показувала рецепт, в якому я запікала хек в духовці, а гарніром до нього були оці овочі. І ви знаєте, мені так вони сподобалися, що я вирішила і тут використати оці овочі, бо дуже смачне таке поєднання. Подрібнені овочі підсолюю за смаком і ретельно перемішую. Всі продукти підготовлені, тепер можна й фарширувати голови. Фарш умовно розділяю на чотири частини. Там, де є вільне місце, туди відправляю фарш. Отак чайною ложечкою, так мені зручно. Фарширувала ці голови і згадала, як колись дуже давно, ще я не була заміжньою, працювала на той час в конструкторському відділі, і там була одна жінка, вже така постарша, і вона мені розказала, як вона фарширує рибу. До того я ніколи цього не робила. Ви знаєте, з легкої руки, мабуть, її. Я прийшла додому і спробувала це зробити, і в мене вийшло. І потім я дуже часто фарширувала за її рецептом рибу. Чомусь на той час всі фарширували щуку. Я ж фарширувала будь-яку рибу. Пам'ятаю, що фарширувала навіть лящ і плотву. На свята, коли запрошувала гостей до себе, завжди старалася сфарширувати рибу. Може, я робила не так, як це роблять е, єврейські жінки, які в цьому профі. Я готувала по-своєму і зараз готую по-своєму. Та й єврейські жінки всі готують по-різному, не за одним якимось рецептом. Вже давно нема Лідії Павлівни, яка навчила мене фарширувати рибу, а я завжди, фаршируючи рибу, згадую її добрим словом. Може, й ви мене колись згадаєте добрим словом, фаршируючи рибу. Голови наповнила начинкою, тепер буду їх запікати. На деко відправляю підготовлені овочі, розрівнюю їх, додаю до них дві ложки соняшникової рафінованої олії. Фаршировані голови відправляю зверху на овочі. Кістки, які лишилися від розробки риби, я відварила, зробила такий бульйон, додала ще цибулі і овочів різних трішки. І зварила дуже смачний бульйон. Бульйон концентрований, отак його, мабуть, і вийшло в мене. Пів склянки додаю його в деко і накриваю деко фольгою. Духовка в мене вже розігріта, але пізно її включила, тож не скажу вам точно, скільки буду запікати нашу рибу, тому що духовка ще не прогрілася до ста вісімдесяти градусів. А ви ж включайте зарані, щоб духовка була добре розігріта, відправляйте туди голови чи рибу і запікайте до готовності овочів і риби. Коли будете запікати, додайте ще один лавровий листочок до овочів. Все готово, ароматна, смачна риба, так і проситься скуштувати її. А овочі дуже смачні, вже скуштувала. Ви знаєте, можна навіть додати трохи томатного соку до овочів, теж буде дуже смачно. Я це зроблю вже там за кадром. Візьму овочі і трошки додам томатного соку і протушкую ще їх. Не сумніваюсь, що ці голови дуже смачні. Але, на жаль, такі голови не кожному підійдуть. Є такі люди, які не люблять оцього всього, цих кісток перебирати. А є такі, які навпаки дуже люблять голови. Тому ж цей рецепт для тих, хто любить посмакувати, посмоктати всі оці кісточки. Це для вас рецепт. І для мене, бо я дуже люблю голови такі, та ще й фаршировані. Дивіться, яка красота! Ну, хіба не можна таку страву подати на святковий стіл, якщо ж вашим гостям буде не дуже зручно перебирати всі ці кісточки, приготуйте для себе в спокійній домашній обстановці, посмакуйте ці голови. Я ж це зроблю прямо зараз разом з вами. Овочі дуже смачні, але хочеться кислинки додати, бо солодкі. А ну, рибка як? М-м-м, неймовірна смакота. Начинку всю витолубила, з'їла, кісточки обсмоктала. Дуже смачно. Тож, якщо трапляться вам такі голови, не задумуючись, купуйте, спробуйте сфарширувати, бо це дуже смачно, тим більше, якщо ви любите такі голови. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже й дуже щасливі.